Президент історичного клубу «Холодний Яр» Роман Коваль – сумлінний дослідник та досвідчений політик. Один із тих, хто заново відкрив сторінки національного визвольного руху ХХ століття. Подвиг козаків-холодноярців. Сьогодні він закликає кожного українця віддати голос за всеукраїнське об'єднання «Свобода».
От уявіть, якби не було свободи в виборчих бюлетенях, за кого голосувати? За отих двієчників, які за влади Віктора Ющенка мали всі можливості побудувати українську державу, але вони показали свою нікчемність.
Роман Коваль знає лідерів «Свободи» ще з дев'яностих років, тому вважає, що може говорити про цю політичну силу відповідально.
Це люди шляхетні, щирі, хоробрі, чисті. Свободівці – це єдина сила, яка не тільки словом, а й ділом, а й силою готова захищати наші інтереси.
«Свобода» – це безкомпромісна й жорстка сила української нації. Такої зараз треба, вважає Коваль.
Я хотів би бачити, як вони розбивають голови, голови ворогам України, які підняли руку на нашу незалежність, на нашу мову. Так, я хотів, щоб вони показали приклад, що ворогів треба бити і їх можна бити.
П'ята колона Москви шаленіє від безкарності, попереджає Роман Коваль.
І тому зараз час тихої опозиції минув. Добрі слова влада не, не, не розуміє, тільки бить. І із цієї, із тих партій опозиційних, які йдуть до влади, тільки Свобода, на мій погляд, може стати на рішучий захист. І не тільки захист, а й атаку наших ворогів.
На таку поставу чекають мільйони людей в Україні, які з різних причин не мають сил і відваги піднятися проти ворога.
Хтось повинен дати здачі цій владі. І Свобода це зробить.
Українська мова – безумовна цінність для свободівців. Крім того, це люди із сильним відчуттям національної історії, переконаний президент історичного клубу «Холодний Яр».
Та чи мені дорогі свободівці, тому що це читачі моїх книг. Їм ці книжки потрібні. Вони так само відчувають трагічність історії нашої батьківщини, як і, як і я. Вони так само бачать, вони так само чують, у них так само стискаються кулаки, у них таке саме бажання продовжити справу тих отаманів гайдамацького краю, які не довоювали ворога лютого. Кожен голос, кожен голос, кожна національна українська родина повинна дати свободі. Кличко пройде, опозиція об'єднання об'єднана пройде. А я хочу, щоб не тільки Свобода пройшла п'ятипроцентний бар'єр, щоб вона створила достойну фракцію, достойний кулак, який би трощив оцих е, негідників. І завдяки оцій силі, напору, агресивності у нас є шанс повернути престиж е, Верховній Раді. Тому що сьогодні Верховна Рада під проводом цього хитромудрого якщо не сказати, вибачте, хитрожопого е, спікера, от, вона ж перетворилася на кишло е, перевертнів, е, педерастів, зрадників, агентів ка ге бе. Розумієте? Ну, цих людей тільки силою можна виш, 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 вишвирнути з Верховної Ради. І тому я вірю, що е, козацька завзятість свободи поверне престиж Верховній Раді України.